Номер два, чому Бог часто не відповідає християнам, друзі, це дуже-дуже реальна причина. Можливо, ця причина є те, що Бог не відповідає на ваші молитви. Через те, що християни неправильно моляться, і замість молитви це одне нарікання. Вони думають, що вони моляться, а вони насправді нарікають, по-російськи ропщуть. Дивіться, якщо людина молиться такою молитвою, мені вже двадцять п'ять років чи тридцять, а ти мені не послав ще дружину чи чоловіка. Це не є молитва, це не є просьба, це є ну, ропо, це є нарікання на Бога. Я стільки років тобі служу, а ти мені ще не дав навіть там якогось благословіння. Ось інших ти благословляєш, а мене не благословив. Це такі докори Богу. Бог не відповідає на такі молитви. Бог всемогутній. Розумієте, ми не можемо приходити до Бога з якимись претензіями. Ми повинні приходити в смирінні і